Привіт, малята! Зараз пора року осінь, і ви всі знаєте, що птахи відлітають у вирій, тобто в теплі краї. А давайте разом з вами пригадаємо назву цих птахів. Відлітають ластівки, білі лебеді, шпаки, журавлі, сірі качки. Цих птахів називають перелітними птахами. Повторіть разом зі мною. Перелітні птахи. А ще в теплі краї відлітають солов'ї та зозулі. А ви знаєте, що птахи відлітають у вирій, тому що для них вже немає взимку їжі. Але не всі птахи відлітають на південь. Залишаються зимувати горобці, голуби, ворони, сороки. А ще зимувати до нас прилітають снігурі. Ці птахи називаються зимуючі. Повторіть разом зі мною. Зимуючі птахи. Давайте ще з вами раз їх назвемо. Ворони, голуби, сороки, горобці та снігурі. Які бувають птахи? Птахи бувають перелітні та зимуючі. Про зимуючих птахів, малята, пам'ятайте та годувати їх узимку не забувайте.